О, хтось прийшов. Ага, привіт. А що в тебе?
У мене одне телевізор новий.
Ти купив новий телевізор. Вау, а ну ж покажи, це такі, як ми з тобою хотіли?
Ага.
Вау. Але красивий. Ну що, ти вже хочеш розпаковку зробити, так?
Ага.
Бігом. Зараз зробимо розпаковку. Ну що, синулька, готовий?
Куди?
Давай будемо робити розпаковочку. Значить, придбали ми отакий красивий маленький телевізор Full HD для, звісно, маленьких діточок, таких <laughs> як наш Ярослав. Ну, нашому Ярославчикові 3,5 рочки.
Пі-пі.
І без мультиків ми не можемо обійтись. Тим більше якусь казочку хочеться подивитися і все таке. І хочеться, щоб телевізор був енерго менш затратний. Ну і сучасний, звісно, сучасний. От. Що ми маємо в самій коробці від цього телевізора? Маємо мануал, пульт. От. Ну і один батарейки до пульта. Так, пульт теж. І маємо ще. Маємо. Дякую.
Я не маю ноги.
<laughs> Дякую. Зараз, підожди, я хочу показати. Ось покажи, який пульт там є. Ось такий пультик є. Покажи на камеру. Яська, покажи. Так. Ну, ви поняли. Треба тримати отак. Ось такий пультик є із голосовим управлінням. Google TV. Ось такий пультик. Ну і бистрий доступ до Netflix, YouTube і щось пальчиком закрили. Ну і до флешки там різне таке все. А саме головне знаходиться за цією коробкою.
Там.
Так.
Там буде.
Давай приймаємо коробочку. Приймай коробочку цю. Яська, приймеш коробочку?
Нему.
Давай. Так. Вона пуста, там уже нічого немає, тому що наш телевізор <laughs> вже готовий. <clears throat> До вживання, скажімо так. Значить, що ми маємо? Full HD. По роз'ємам маємо
Еще поезд такие определения.
7.1, наушники USB, цифрова карта для оплати, HDMI, антени і LAN-порт. HDMI канал 1,4 мощності. Так, 1,4. Є HDMI 2.0 і 2.1. У нас 1,4. Це значить максимальна спроможність канала пропустити сигнал 1080p 60 FPS, 60 кадрів в секунду, не більше.
Куда меня пулит?
Така. Якщо підключити PlayStation, вона буде робити на 1080 PlayStation 4, так? І 60 кадрів в секунду. Все. Да. От такий у нас телевізор получився. Цікаво знати, що в нього всередині, так? Яка начинка в нього всередині. От, і зараз ми його підключимо
Куда такие пуля питать?
і будемо все знати. Так, зачиняємо його. Нам потрібно тепер підключити його до розетки. Так, у тебе вже в руках є пультик, так? Ти вже готовий включити.
Я тебе готовий.
Вже мій хлопець готовий ввімкнути.
Так.
Зараз ввімкнемо. Так. Щоб вімкнути, потрібно натиснути. Угу. Молодець, ти вже натиснув, так. Налаштувати телевізор не є такою великою проблемою. Регіон
На.
виставити, мову виставити. Ну і, звісно, ввести дані Google аккаунта. Ну, ігру. Зараз все, що нам потрібно, це нам потрібно подивитися на його На його. Що на його? Подивитися, що в нього всередині заложено із завода. Так. Робить він, тобто, звичайно, так, як звичайний телевізор на Андроїді. Ну, тобто таке, ну, це Google TV, так? От. Значить, що нам потрібно? Саме головне, я б хотів би записати Аїду, щоб можна було подивитися, що в нього всередині. От. Зараз ми напишемо Аїда. Ну, можна просто Аїда і все там. Так як на телевізорі є Google Play, Play Market, ну, то ми можемо швидко знайти все, що нам, скажімо так, потрібно. Да? Але тут все і так є. Netflix є, <laughs> YouTube є, що ще треба. Ставимо Аїду. Так. Екранчик, до речі, дуже-дуже чіткий, дуже чіткий. Показує дуже чітко. Так, ну ось що нам показала Аїда. Так, бренд PQ, PQ, <laughs> може так. Платформа, так, ОЗУ. Ага, саме-саме, так. Ну, що таке ОЗУ? Оперативна пам'ять, да, на чому робить телевізор? 1,5 ГБ оперативної пам'яті. І внутрішня пам'ять, на яку ми можемо записати об'єм внутрішньої пам'яті, записати якісь там, ну, в общем, і Netflix, і YouTube, да, це, скажімо так, програми, да, ігри там записати. У нас тільки є 5 ГБ встроєної пам'яті. Версія Bluetooth 4.1. Подивимося, що ми маємо по процесорі. Процесор у нас MediaTek MT5867. Так, робить на 1,5 ГБ, 1,5, так, МГц процесор чотирьохядерний.
Дисплейчик у нас. Так, дисплейчик у нас 1280 на 720. Але дуже чіткий. Дуже чіткий. І частота оновлення 60 Гц. Ну, так от. От. Тобто 11 Android стоїть. Ну і, мабуть, більше нічого такого. І більше нічого такого. Температура, акумулятор. Що це за температура? Не ясно. Отак от. Значить, що ми маємо? 80 см в діагоналі, 32 дюйма екранчик. В налаштуваннях, ну, наприклад, по антенах, по вхідних сигналах. У нас є звичайна спутникова, кабельна, аналогове, тюльпан є навіть, ще може в когось такий сигнал AV є. Ну і, звісно ж, HDMI і все таке. По зображенню все стоїть на заводських настройках. Ми нічого тут не міняли. Енергозбереження стоїть, підсвічування, яскравість, насичення, різкість. В розширених параметрах налаштування є <clears throat> там різні параметри. Так, адаптивний контроль, режим. Ну, в общем, самий такий, самий звичайний телевізорик. Саме головне для чого? Для інтернету, да. Netflix, подивитися якесь кіно, подивитися якогось мультика. Ну, саме головне, що він має чотирьохядерний процесор, оперативка ОЗУ 1,5 ГБ і має він 5 ГБ внутрішньої пам'яті.
Я це акула точно. Ода,
Навіть можна записати якусь ігру з Android.
якась яка отака.
А Netflix? А мультяшку якусь красиву для дітей, що ти скажеш?
Це ні, оце мені не Іна.
Для дітей, для дітей. Все для дітей.
Що?
Да, бо ти моя дитина. Ти ж вибрав собі дитячий такий красивий телевізор. Ну, давайте виберемо про динозаврів. Зображення дуже чітке.
Я до я
Тут плюс написано було в описі ще в магазині, і навіть тут, да, в самому телевізорі є HDR 10, який допомагає зробити зображення більш таким чітким, да, в плані чорного і білого. Ну, я тобі скажу, він дуже чіткий телевізор. Дуже чіткий.
я не як я хочу.
Дуже близько зараз я спробую. Зараз ми поставимо на паузу.
Я
Десь тут, наприклад, так.
ти мені хотів, то не коли як я.
Чекай. Чекай, зайчик, я хочу провірити. Зараз. Хотів, щоб зображення було ціле. Так не вийде, да? Ну, добре. Це дуже близько я підставив уже камеру.
То ти.
Пікселів майже не видно, дійсно.
То ти, хочу мен, то не говорив, як я хочу.
Ну, все, у нас вже пішли мультяшки. Ну,
То вони говорили, як я.
саме головне ми показали.
Знаєш, я хочу ти, то вони говорили, як я.
Що? Говорили так, як ти?
Ага.
Угу. Ага. У нас мова трохи не та. Я поняв, що ти намікаєш, Яська. Нам потрібно вибрати іншу мову.
Бо я там виводя.
А вибрати іншу мову, це може бути... Показати більше. Давай. Ну, української не знайти. Ну, не знайти ж, звісно. Російська є.
То не говорили, як я.
Німецька є, польська є. Зайчик мій, не можу тобі вимкнути української мови, тому що її тут нема. Ми можемо просто знайти інший мультик. Наприклад, Смурфіки. Давай. А ну ж, зараз смурфани. Та українська мова, будь ласка.
Ну, дуже чітке зображення. Я думаю, дітям дивитися телевізор. Ну, звісно, що він не можна любий телевізор дивитися дуже близько, да? Там повинна бути якась там дистанція, хоча б 1,5 метра. От, так що, зайчик мій, іди до мене, сюди, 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 ближче, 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 ближче. І ще до мене, і ще до мене, аж сюди, сюди, на коврик. І так тобі зручно дивитися телевізор? Яська, зручно тобі? Тобі все видно? Ну, з такої відстані. Все дуже добре. Дуже добре. Він легенький, маленький, має 5 кг ваги. От. Ну, в общем. Чудовий телевізор. Є місце, щоб прикрутити його до стіни. 20 на 20. От, іде розмір 20 на 20. І ідеально. Просто ідеально. Що там казати? Ну все, всім пока. Яська, скажи всім пока.
Всем пока.
Угу.